Можливо, там питання стосовно, е, ну, як все ж таки подолати, от якщо, от, наприклад, вчитель питає, а чому дорівнює корінь цього рівняння? Ну, от давайте от комбіновано зробимо таку річ. У нас є таке рівняння такого плану. Значить, буде дробові, так скажемо, але не потрібно, звісно, хвилюватися стосовно які такі важкі приклади. По-перше, важкість потрібно подолати. Да? Значить, і мінус вісім х поділити на х квадрат мінус х мінус шість. І це все дорівнює два. Ну, по першу чергу, ми бачимо, що можемо ввести нову змінну. Да? Ну, якщо от чесно відверто, то от якщо я виділю конкретно, да, отаку річ, да, вони дуже однакові. Да? Так ось, якщо щоб ввести таку, як потрібно в таких випадках ввести нову змінну? Дуже просто. Дивіться, у нас х можемо представити як один поділити на х. Тобто, я маю на увазі, що можна оце річ можна записати у вигляді от такого дробу. Але от ввести, наприклад, ввести зміну, маєте на увазі, от, наприклад, оце, нехай буде t. Так? Тобто, у таких випадках буде один поділити на t. Тобто, зробимо, ну, просто поміняли місцями. У вигляді один поділити на t. Що у нас вийде? Вийде нове рівняння, але це тимчасове. А, от, це, звісно, ви розумієте. Ну, тобто ми ввели в нову зміну, я от прямо зверху напишу t, а оце у нас буде один поділити на t. Тобто ми його поміняли у вигляді один поділити на, ну, скажімо, цей дріб. І, звичайно, міняється місцями, тобто друга дріб. Тому ми можемо переписати нове тимчасове рівняння. Ну, зверніть увагу, що от там вісім і х, да, між ними помноження, тобто добуток. І тому можна вісімку виділити окремо, а можна просто олівцем обвести, що це у нас беремо за зміну. Тепер наступний шаг. Якщо, наприклад, от перевірити, та, ну, в першу чергу, я б, наприклад, спочатку перевірила б область допустимих значень от стосовно ось цього рівняння. Давайте ми просто одразу перевіримо. Область допустимих значень. Нам потрібно х квадрат мінус х мінус шість не повинен дорівнювати нулю. Ну, це, звичайно, квадратне, так скажемо, рівняння. Тому ми можемо швиденько розв'язати через дискримінант. Дискримінант дорівнює один додати двадцять чотири, буде двадцять п'ять. Тобто вже Е, можна звільнити, да, дискримінант. Виходить, що ікс один не повинен дорівнювати чому? Мінус мінус один. один додати п'ять буде шість, ділимо на два буде три. А ікс два один мінус п'ять, це мінус чотири, ділимо на два буде мінус два. От нам дві значення не підходять. Це ми робимо на початку, тобто перед введенням нової зміни. Ну, а тут ми бачимо одразу, що нам не підходить t не дорівнює нулю. Так? Тобто можна, в принципі, не писати, це можна просто для себе просто розуміти. Що ми, звичайно, робимо? Ну, спочатку область допустимих значень для t не повинен дорівнювати нулю. І тепер можна помножити все на t для того, щоб звільнити від знаменнику дробу. Він завжди автоматично йде в чисельник, тому у нас виходить просто е, один. Да? Мінус вісім t квадрат. Ну і давайте одразу перенесемо. Мінус два t дорівнює нулю. Ну, тобто неважливо, що ви переносите, ліворуч, праворуч або навпаки, звичайно, відбувається з, ну, тобто з протилежним знаком. Ну, можна для краси ще помножити на мінус один. Ну, просто для краси, для того, щоб можна було, ну, поміняти місцями. Але ми не можемо поділити, наприклад, на два, тому що тут у нас один, тут у нас вісім, тут у нас два. Якщо було б два, вісім, два, то можна було б поділити на два. Да? Тому можемо тепер поміняти місцями. вісім те квадрат додати два те мінус один дорівнює нулю. Ну, а тепер знаходимо дискримінант. Це у нас буде чотири. Далі додати, ну, оскільки у нас мінус один, мінус на мінус дає плюс. вісім на чотири – тридцять два. О, тут чудово, тридцять шість, тобто два корені. Значить, те один буде дорівнювати мінус два плюс шість ділимо на два помножити на вісім. Тут головне бути дуже-дуже пильними в таких випадках, якщо з'явиться саме значення А, тому що іноді буває, що, ну, скажімо так, забувають такі е, моменти стосовно, от забули і не звернули увагу, а звичка залишилася стосовно, наприклад, там два а, да? Тобто два помножити на один або просто двійку написали. Тому будьте пильними в таких от випадках. Далі у нас два, мінус два додати шість, це у нас коли від'ємне додаємо більше, йдемо в додатні е, числа. Буде у нас що? чотири. Ну і ділимо на шістнадцять. Тобто це буде у нас одна четверта. Ну, вийшло на дріб. А те друге буде дорівнювати мінус два мінус шість, це у нас буде мінус вісім, ділимо на шістнадцять, це у нас буде мінус одна друга. Да? Тобто, якщо отак от, ну, активно, ну, що, навіщо переписувати, коли, коли просто достатньо поміняти замість плюс на мінус і порахувати мінус два, мінус шість, мінус вісім, там у нас скорочення, залишилося у нас мінус одна друга. Але це тимчасово, тому що отут у нас що, одна четверта мінус одна друга, значить це у нас все гаразд, тому ми можемо спокійно повернутися до е, введення, так скажемо, змінної. Ось наші значення. Значить, у нас Т один буде дорівнювати одна четверта, Т два мінус одна друга. Тепер ми повертаємо до ну, сюди. Значить, ми ввели нову змінну оцей вираз. Х поділити на х квадрат, да, х квадрат мінус х мінус шість дорівнює у нас перша частина одна четверта. Друга частина х квадрат мінус х мінус шість дорівнює у нас мінус одна друга. Ну, можна, звичайно, використовувати, звісно, пропорцію. Тобто, це у нас що? От, тобто, отак от перекреслюємо і можна переписати інакше. Виходить, що чотири помножити на х дорівнює х квадрат мінус х мінус шість. Ну, тільки у нас один, тому можна перемножити спокійно, так скажемо. От у нас такий вираз. Там у нас що? Ну, там, звичайно, тут заважає, заважає саме знак мінус. В яких випадках можна зробити, ну, тобі, так скажемо, легше. Оцей мінус можна, можна поставити, наприклад, чисельник дробу. Ну, щоб автоматично, так? І ми можемо переписати два х дорівнює мінус на х квадрат мінус х мінус шість. Тобто, от таким чином, якщо у нас знак мінус з'являється, то що у нас відбувається? Зміна знаків. Мінус на мінус дає плюс. Так? Перше, першого рівняння, звичайно, ми можемо перенести з протилежним знаком, тобто мінус х квадрат. Там у нас чотири х було мінус, переносимо ліворуч, стало плюс, буде плюс п'ять х і плюс шість дорівнює нулю. Можна для краси мінус один помножити, щоб зручно було рахувати. Х квадрат мінус п'ять х мінус шість дорівнює нулю. Дискримінант у нас чому дорівнює? двадцять п'ять додати шість на чотири, двадцять чотири. О, чудово, сорок дев'ять. Бачите, якщо ми отримали потрібне собі число, ну там сорок дев'ять, то можна спокійно звільнити від, ну, тобто квадратний корінь спокійно можна обчислити. Це у нас корінь квадратний дискримінанта ще буде сім. І тепер знаходимо корінь цього рівняння. Х один дорівнює у нас мінус мінус п'ять. п'ять додати сім ділимо у нас один. Тому ми можемо просто двійку. Буде шість. І два буде дорівнювати п'ять мінус сім мінус два ділимо на два мінус один.
От ми вже розв'язали перше рівняння. Тепер нам цікаве друге рівняння. Давайте от розкриємо дужки, але можна одразу перенести, так скажемо. два ікс плюс х квадрат мінус х мінус шість дорівнює нулю. Тому що, ну, от, якщо у вас стоїть знак мінус і перенести вліворуч, то він змінюється знак. Тому можна дужки, в принципі, не звертати увагу, тому все одно це є плюс і зміни у нас не відбувалися. Х квадрат мінус е, плюс х мінус шість дорівнює нулю. Да? Значить, у нас що виходить? один додати двадцять чотири. Буде дискримінант дорівнює двадцять п'ять, знов таки. А х один буде дорівнювати мінус один додати п'ять ділимо на два, це у нас мінус два, о, плюс два, тобто, а х два буде дорівнювати мінус три. Ну, а тепер дивимося, у нас мінус один плюс п'ять, це у нас буде чотири. Ділимо на два, буде плюс два. Там у нас мінус три. А тепер ми дивимося куди? На область допустимих значень. У нас що? У нас вийшло мінус три, а там у нас трійка просто. Там у нас двійка, тут мінус два. Якщо ми, наприклад, поставимо от сюди рівняння, да? Давайте піднесемо два в другій степені, це чотири, да? Мінус, у нас просто двійка, два, мінус шість. Значить, чотири мінус два, два, мінус шість, три. Ну, якось поки що нормально. Тепер друге, мінус три в другій степені, це дев'ять. Далі мінус на мінус дає плюс. Ну, ну така у нас, бачите, справа. І ще у нас ще, ну, звичайно, не, я забула дописати ще х три не повинен дорівнювати нулю. От саме отут. Ну, буває, але потрібно все ж таки уважність, ще раз уважність. Дивіться, скільки у нас коренів. шість, мінус один, мінус три і два. Ну, звичайно, в область допустимих значень, от саме, бачите, на початку, у нас все нормально, все прийнято. І тому це називається розв'язок рівняння введення нової змінної. Якщо, наприклад, да, розглядати оце рівняння, да, оце отаке рівняння, і маючи отакі корені, то можна навіть порахувати, чому у нас дорівнює, так скажемо, корінь цього рівняння. Звичайно, у нас тут виходить один, значить, значить у нас А дорівнює один, Б дорівнює п'ять, це у нас дорівнює шість. З однієї боки ми можемо, да, ось тут шість поділити на один записати, да, і е, Чи виходить у нас що? Значить, ми помножимо, наприклад, на два, це буде у нас дванадцять. п'ять поділити на два, це у нас два з половиною, якось не те, розумієте, да? І тому отут, скажімо так, в усному плані тут потрібно дуже-дуже пильно розібратися. Тому поки що можу запропонувати просто от робити, так скажемо, звичайнісіньке рівняння. І от такі от у нас справи. Це називається розв'язок рівнянь введення нової змінної. І тому я зараз можу, ну, трошки пізніше запропоную просто одне, скажімо так, один приклад на введення нової зміни, але все одно ви отримаєте квадратне рівняння. Тому от ви трошки пізніше отримаєте ще невеличке таке завдання для того, щоб ввести нову зміну. Так само можна поміщати, ну, от будь-які інші, так скажемо, приклад. В деяких випадках, наприклад, одразу ми можемо помітити, наприклад, отакого от плану, наприклад. Оцей приклад, це дуже такий цікавий. Тут в нашому випадку, бачите, якщо х квадрат мінус х мінус шість в чисельнику, а там в знаменнику, значить, це ми вводимо в нову зміну, а це ми просто перепишемо в вигляді один поділити на х. І починаємо тимчасове введення. Бачите, скільки, який у нас був розвиток. Тому це називається процес введення нової змінної. Ну, а далі вже квадратне рівняння, так скажемо, за допомогою дискримінанта і пішло, так скажемо, поїхало. Да? Тобто отакі ось у нас справи. Якщо от існує таке рівняння, наприклад, такого от плану, х мінус шість поділити на х в другій степені, додати чотири на х мінус шість поділити на х мінус п'ять дорівнює нулю. Да? І тут, в першу чергу, ми можемо сміливо написати область допустимих значень, що х не повинен дорівнювати нулю. Да? Тому що тут не можна ділити на нуль. Далі. То от вчені чомусь роблять, що от потрібно розкривати дужки і потім привести подібні доданки. Зупиняємо, тому що в нашому випадку, якщо ви придивитесь уважніше, то можна спокійно ось цей вираз х мінус шість і поділити на х просто замінити через тимчасову, ну, якусь букву. Яка буква? Це ви на власний розсуд, так скажемо. Хочете Т, хочете П, як вам дійсно зручно, тому що букви це Не в цьому справа там важливі, так скажемо. Тому головне саме от представлення, от навчитися поміщати, щоб не, роз, не робити такі собі, ну, скажімо так, таку собі складність. І тому ми можемо просто тимчасово переписати у вигляді рівняння t квадрат додати чотири t мінус п'ять дорівнює нулю. Це у нас тимчасово квадратне рівняння. Так? Можемо тепер знайти дискримінант. Дискримінант дорівнює у нас шістнадцять додати двадцять. Буде тридцять шість. О, чудово, можна спокійно звільнити, показати, що корень дискримінанта дорівнює шість. Це чудово, розумієте? От, чесно скажу, для мене вже радість, коли я бачу там число тридцять шість, сто двадцять один, там сто сорок чотири або двісті двадцять п'ять, це вже для мене радість, тому що можна спокійно звільнити. А в деяких випадках от ми отримали тридцять вісім і все, у нас тільки можемо записати взагалі загальний вигляд квадратного рівняння, ну, скажімо так, загальна відповідь на це квадратне рівняння. Але не потрібно обчислювати цей дріб. Його ми його просто, ну, залишаємо як є. Тепер знаходимо t. T у нас дорівнює чому? Т один дорівнює мінус чотири додати шість ділимо на два буде у нас один. Т два буде дорівнювати мінус п'ять. Чудово. Тепер ми повертаємось до цього рівняння. Переписуючи, що х мінус шість поділити на х дорівнює у нас один, х поділити на мінус шість поділити на х дорівнює мінус п'ять. Тут можна безпосередньо кожне рівняння помножити на х, оскільки ви вже визначили область допустимих значень, тобто ми визначили, от, і можна спокійно помножити на х, тому що ми бачимо, ну, ситуацію. Там у нас виходить, що х квадрат мінус х мінус шість дорівнює нулю. Ну, іноді краще всього перевірити, так скажемо, ну, я маю на увазі, краще всього, коли ви закінчуєте рівняння, ну, от буває, наприклад, корені щось непевні або дискримінант, то краще ще раз перевірити, тому що можливі, в, ну, маю на увазі помилки або випадки, що, може, ви неправильно порахували, можливо, неправильно розкрили дужки, можливо, неправильно, неправильно введено нову зміну. Ну, от такі от справи можливо. Тому отут головне уважні, ще, ще раз уважні. Ну, а що у нас цьому дорівнює? Дискримінант дорівнює один додати двадцять чотири. Чудово, двадцять п'ять. Тобто х один буде дорівнювати мінус мінус один, один додати п'ять, шість, ділимо на два, буде три. І мінус один, мінус п'ять, буде мінус чотири, ділимо на два, буде мінус два. От у нас Два, дві значення, да? три і мінус два. Що у нас в цьому другій частині? Х квадрат мінус шість і додати п'ять ікс дорівнює нулю. Ну, тут у нас, бачите, дуже, так скажемо, схоже. Тобто х квадрат у нас є, там тільки шість у нас є, але у нас х дорівнює п'ять ікс. Якщо ми перевіримо, п'ять квадрат двадцять п'ять додати двадцять чотири. Дискримінант буде дорівнювати сорок дев'ять. Так? Ну, просто мені не помічається, тому ви просто розумієте, що його потрібно обчислити. п'ять в другій степені двадцять п'ять, помножити на чотири, помножити на мінус шість і помножити на один, це у нас буде просто зі знаком мінус і мінус міняється, і виходить у нас сорок дев'ять. Що ми дорівнює корені цього рівняння? х один буде дорівнювати мінус п'ять додати сім буде два, ділимо на два, один, мінус п'ять мінус сім мінус дванадцять, ділимо на два, буде мінус шість. Ну, у нас отакі е, значення цього, так скажемо, такого, ну, величезного рівняння. Чому от зараз не бажано розкривати дужки спочатку, от таких от на початку? Тому що можна отримати все завгодно. Можна отримати дуже складні, так скажемо, ну, скажімо так, дуже складні вирази, котрі виникає дуже багато, так скажемо, питань, а що ви не робили? Саме найголовніше запитання, а що ви не робили? Навіщо от потрібно було розкривати дужки? Якщо ви, от, ви будете поміщати, особливо коли ви будете бачити такий схожий розв'язок рівняння, да, то в першу чергу потрібно, потрібно ну, дуже уважніше подивитися, а що можна з цим робити? Чи можна ввести нову змінність? Тобто методом введення нової змінності просто переписати тимчасове рівняння квадратне і просто знайти собі, так скажемо, тимчасове те, а потім повернутися до, скажімо так, початку. Тобто те, що ви ввели нову зміну. Ну, такі у нас звичайно такі справи. І тому от краще всього, якщо ви будете постійно перевіряти, ну от просто постійно перевіряти, от ви точно ви зробили чи ні. Тому що іноді, можливо, ну, виникнення, ну, скажімо так, такі випадки. Можливо, неправильно розкрили дужки, можливо, ви вирішили розкрити дужки. Якщо от у якості от для себе, да, ви можете просто, ну, для порівняння розкрити дужки і потім подивитися, чому саме от, говорю одразу, що буде такі великі вирази, тому що Можна просто зламати собі мозок. А навіщо собі зламати мозок, коли краще всього ввести нову зміну? Тобто, якщо можна поміщати однакові. Тому отакі от у нас, звичайно, справи. І у якості от, завдання, да, я вам от окремо скину домашнє завдання, от, якщо ви дійсно, дійсно зробите, так скажемо. Але е, в першу чергу потрібно просто деякі моменти враховувати, так скажемо. От, значить, от такі справи.